Понеділок, третє жовтня, традиційно у цій порі ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Цієї неділі вільний майдан зібрав чимало стриян, небайдужі до життя міста та його майбутнього, прийшли поділитися своїми думками, пропозиціями та проблемами. Далі пряма мова.
Доброго дня. Мене звати Шаповаленко Євген, і в мене як в громадянина таке питання. Чому останнім часом, а саме перед виборами, ми бачимо активізацію, скажімо так, громадських діячів в місті Стрий? Ми бачимо створення нових благодійних фондів, ми бачимо велике бажання стати меценатом тої чи іншої справи. У мене таке питання, чому навіть буквально рік назад, коли, скажімо так, у нас була проблема підприємництва, де були оці всі кандидати в депутати, чому нас ніхто не підтримав? Питання до вас, шановні мешканці міста Стрий. Чому ви віддаєте свої голоси тим людям, які не пішли з нашої землі, які приїжджають з Києва, які приїжджають із інших міст і балотуються? Оце саме на прикладі нашого народного депутата пана Швеця та багато інших. Розумієте, тільки вибори, люди приїжджають сюди, до нас. А ми, скажімо так, не маючи свої думки, йдемо, голосуємо, тому що він дав, наприклад, гроші на церкву. Але чи питання політика, скажімо так, просто точ, точечне фінансування якихось проблем? Коли в нас була проблема, а саме підприємців, вийшли всі. Вийшли і з базару люди, і, магаз... і з магазинів вийшли люди, і всі вийшли підтримати себе. І з нами не було поруч депутатів. Нас підтримали і місцеве телебачення, і дякую і вашому телебаченню, пану Карпінському, але цих кандидатів сьогодні пресловутих ні... нікого не було.
На прилавках українських магазинів масово дешевшають крупи і цукор. Головною причиною падіння ціни є хороший урожай. Так, наприклад, гречка за місяць впала в ціні більш ніж удвічі до восьми гривень шістдесяти сімдесяти копійок за кілограм, хоча була одинадцять-дванадцять гривень. За прогнозами експерта П К «Інформ» Родіона Рибчинського, гречка може подешевшати ще на двадцять-тридцять копійок. За нею здешевшують пшоно, вівсянка і горох, пише газета «Сьогодні». Експерти прогнозують також падіння вартості цукру до шести гривень тридцяти копійок за кілограм.
Вже сорок років у Стрийській загальноосвітній школі номер вісім звучить тільки українська мова, як мова спілкування та порозуміння. Цю визначну дату адміністрація навчального закладу вирішила провести на високому рівні. Всі урочистості відбулися у міському будинку культури. Запросили на свято навіть перших україномовних випускників. Як святкували, дивіться далі в сюжеті.
Гостей зібрався увесь міський будинок культури. Всі поспішали привітати загальну середню освітню школу номер вісім із сорокаліттям з дня існування школи як україномовної.
Я переконаний, що оце вісімка, ну, школа вісім, так, цифра вісім, це так як безконечність. І ваша школа, незважаючи на такий модний термін тепер оптимізації, ось вона завжди буде як навчальний заклад, бо вона потрібна, мабуть, не тільки місту Stryi області, але і державі.
Тішило й те, що гості прийшли не з порожніми руками, а з купою подарунків, грамотами для вчителів та директора школи.
Успішна школа тоді, коли успішний вчитель. Коли успішний вчитель, тоді успішний учень. Тому ми даруємо вам годинник, який би відліковував тільки успіхи, тільки перемоги у вашій школі.
Приємним подарунком стало й те, що на святкування завітали колишні директори школи з привітаннями та споминами, як то було.
Як все нове в житті народжується в труднощах, так само і народження нашої восьмої школи супроводжували труднощі, але разом з тим і здобутки, і перемоги.
Труднощі полягали у тому, що формували школу за принципом «кожна школа передавала по одному класу від себе». Зрозуміло, що ніхто не хотів віддавати найкращий клас. Великою проблемою була неналежна навчально-матеріальна база, пригадує Юрій Гусарчук. Довелось витратити десять років, аби побудувати їдальню та спортзал у школі. Проте із цим впорались. Колишній директор переконаний, що молодому та здібному колективу і сьогодні вдається переборювати всі проблеми. Поділився згадками про події шістдесятих з присутніми ще один поважний гість – Роман Грицай, вчитель історії, який перейшов тоді з російської восьмої школи в україномовну восьму.
Національна свідомість зростала, все більше заяв поступало в українські школи і все менше було їх у російських. Класи були явно не наповнені. Фінансові органи почали бити в набат, бо так жити далі не можна. І в силу таких обставин об'єктивних місцеве начальство змушено було піти на реорганізацію середньої школи номер вісім.
І так серед спогадів і привітань, танців та пісень промайнуло дві години, як одна мить.
Що побажати тобі, школо? Мудрості, Та ти сама мудрість. Вдячності ми тобі більше, ніж вдячні. Майбутніх звершень вони, безперечно, у тебе є і будуть. Просто цвіти, рости, будь, процвітай, всього найкращого тобі, рідна восьма школа.
Сьогодні Міжнародний день лікаря. За ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я в перший понеділок жовтня святкують Міжнародний день лікаря. Його відзначають як День солідарності і активних дій лікарів усього світу з ініціативи Міжнародної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів», створеної у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Серед засновників Міжнародний Червоний Хрест, Мальтійський орден і ЮНІСЕФ. Організація є незалежною і фінансується завдяки пожертвам з країн, де розташовані її представництва. Організація, діючи під егідою ООН, надає допомогу жертвам природних катастроф, озброєних конфліктів, епідемій, соціальній маргіналізації більш ніж у вісімдесяти країнах світу. Допомагає всім, незалежно від політичної, релігійної або етнічної приналежності. На Закарпатті зафіксовано підземні поштовхи. Поблизу села Синевир Міжгірського району Закарпаття зареєстровано підземний поштовх силою три і сім бали за шкалою Ріхтера. Про це повідомило у прес-службі Головного управління ем ен ес в області. За інформацією МНСників, такі коливання земної кори хоч і відчутні, але не є небезпечними. Руйнування не зафіксовано. Останній землетрус силою чотири бали за шкалою Ріхтера стався у серпні цього року у Берегівському районі. Протягом дві тисячі десятого року в області було зафіксовано два землетруси магнітудою коливань один три бали за шкалою Ріхтера. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Зустрінемось завтра, як завжди, в цій порі та на цьому каналі. Нехай вам щастить.
На календарі понеділок про головні спортивні події першого дня тижня вам вже за мить розповім я, Ігор Тимків. Вітаю! Іванчук програв у п'ятому турі Великого Шолому. У Сан-Паулу, Бразилія, закінчилося перше коло фіналу шахової серії Великого Шолому, серед шести учасників якого й львів'янин Василь Іванчук. У п'ятому турі Василь Іванчук програв норвежцю Магнусу Карлсену, але все одно залишився лідером по завершенні першої половини змагань. Турнір проходить у два кола і триватиме до одинадцятого жовтня. Після першої частини змагань шахісти перебираються до іспанського Більбао, де шостого жовтня розпочнеться друге коло фінального турніру. Форвард київського «Динамо» та збірної України Андрій Шевченко – віце-чемпіон України з гольфу. Футболіст узяв участь у фіналі чемпіонату України з гольфу, здобувши в підсумку срібні медалі. У гольф граю вже десять років, і для мене це гра стиль життя. Вперше, коли спробував, дуже сподобалось, і я вирішив продовжити. Гольф – це гра на природі, де тебе оточують друзі, приємні люди, з якими спілкуєшся. Це одне задоволення, поділився враженнями Шева. Нагадаю, що другого жовтня «Динамо» святкувало перемогу над полтавською «Ворсклою». Юрій Сьомін надав відпочинок Шеві, тож Андрій взяв участь у змаганнях з гольфу.
Ватерполісти львівського «Динамо» вийшли в півфінал Кубка України. Приємним результатом тішить своїх вболівальників львівське ватерпольне «Динамо». Підопічні Ігоря Зінкевича завдяки перемозі над В К «Київ» двадцять три вісім зуміли вийти у півфінал Національного кубка країни, що триває в Маріуполі. Наступним суперником «Динамо» стане маріупольський «Іллічівець», інформує «Галицький спорт». В іншому матчі півфінальної стадії зійдуться харківські клуби Б М К та Х П І. Спецпідрозділи «Беркут» пройшли кваліфікацію на Євро двадцять дванадцять. Бійці спецпідрозділу «Беркут» здали залік зі стрільби, бігу та рукопашного бою під час навчання, яких перевіряли готовність фахівців до охорони громадського порядку на Євро двадцять дванадцять. Свої вміння правоохоронці з восьми областей України проекзаменували під час другого етапу навчальних зборів серед працівників спецпідрозділів міліції, повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Зокрема, беркутівці здали заліки з теоретичного та практичного курсів стрільби, фізичної підготовки, нормативи з бігу на дистанцію тисячу метрів, рукопашного бою, а також відмінно продемонстрували тактику дій у типових та екстремальних ситуаціях. Перше місце у навчальних змаганнях посіли бійці з Волинської області. Невідомі з битами побили вболівальників «Зеніта». Під Москвою рано другого жовтня скоєно напад на автобус вболівальниками російського футбольного клубу «Зеніт». Про це російським ЗМІ повідомило неназване джерело в поліції. Де саме стався інцидент, не уточнюється, проте відомо, що автобус їхав до Москви з Тверської області. За словами джерела, на під'їзді до Москви автобус був блокований кількома автомобілями, з яких вийшли люди, озброєні бейсбольними битами. В результаті нападу постраждали десятки вболівальників «Зеніту», кількох із них було госпіталізовано. Офіційного підтвердження інформації про те, що трапилось, поки немає. Напад на вболівальників «Зеніту» відбувся перед матчем пітерського клубу зі «Спартаком». Зустріч закінчилася нічиєю два два. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Завтра протягом дня буде мінливо хмарно, температурний максимум складе двадцять три градуси тепла, вночі температура повітря опуститься до плюс дванадцяти. Вітер дутиме західний зі швидкістю чотири-шість метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків.